Друзья мои, мы рады вернуться вновь в нашу студию. И вам напомню, что пятничное утро, как всегда, вместе с вами я, Роман Чухалов, и моя прекрасная, обаятельная, буквально топ-модель э, Леночка Юдина.
Дякую, Ром, дякую.
Ну, как ни странно, как ни странно, модная индустрия с каждым годом развивается и пополняет свои ряды не только вот такими ведущими, но и опытными э, топ-моделями, юными дарованиями. Мы собрали фото самых красивых леди младше тринадцати лет, которые в столь юном возрасте уже успели заявить о себе на весь мир.
Отож, бо е, зараз ви побачите Христину, кар'єру в модній індустрії дівчинка почала у трирічному віці. Особливість зовнішності Христини криється в її пронизливих блакитних очах і довгому волосі. За останні два роки юна модель встигла знятися в п'ятнадцяти роликах. Також вона стала обличчям торгової марки «Кіндер».
Идем дальше. Маккензи. В одиннадцатилетнем возрасте харизматичная Маккензи успела сняться в популярном вампирском фильме «Сумерки».
Ще одна красива дівчинка світу – це Іден Вуден. Шестирічна американка є володаркою трьохсот титулів королеви краси. Проте вона вирішила завершити модельну кар'єру. В планах у дівчинки створити компанію з виробництва постільної білизни та іграшок.
Леди Грейс, э, извините, Лани Грейс, девятилетняя жительница Калифорнии, уже сумела прославиться на весь мир. Американская э, девочка снялась в видеоклипе шведской группы на композицию Wake Me Up. Грейс играет на скрипке, занимается серфингом и поет в хоре.
Ну, власне, це ми до чого? Що кожна дівчинка мріє бути принцесою, а кожний хлопчик стати королем. Казку подарувати дітям в змозі дорослі. Вже багато років поспіль у місті проходить дитячий творчий фестиваль «Міні Міс - Міні Містер Херсон Таврія». Яскраве свято дитинства, краси та талантів відбулося на сцені Херсонського обласного палацу молоді у День Соборності України. Ну а переможців конкурсу зустрічатимемо вже за мить у нашій ранковій студії.
Ну що ж, доброго ранку всім таким красуням, яких ми анонсували щойно, і з керівником Палацу молоді і студентів Володимир Іванович Яценко, заслужений працівник культури України, директор Палату, Палацу молоді та студентів, разом із маленькими красунями і маленькими кавалерами.
Ну, а я, дозвольте, представлю наших переможців конкурсу.
Прошу, Лена.
Це Катерина Чухалова, юна міні-міс Таврія, Це Артем Куліков, Міні Містер Херсон, це Поліна Туршатова, Міні Міс Херсон, Єлизавета Мельниковська, Міні Міс Таврія та Маргарита Мусалевська, Міні Міс Херсон. Доброго вам ранку, красуні наші красавці. Цей конкурс проходить не вперше, проходить він на базі дійсно палацу молоді та студентів. Тому, Володимир Іванович, мабуть, спочатку запитання буде до вас. Як виникла ідея цього створення конкурсу?
Ну, по-перше, цьому конкурсу вже більше десяти років. І ідея виникла саме у нашому палаці, творчим колективом нашим, щоб кожна дитина, яка мешкає в нашому місті, в нашій області, вона є талант, і щоб вона, звичайно, цей талант розкривала на сцені нашого Палацу молоді студентів. У цьому році він проходив в День Соборності України, і це не випадково. І в подальшому ми саме цей конкурс будемо розпочинати кожен рік саме проведенням цього конкурсу.
Саме сьогодні?
Це молоді українці, молоді україночки, справжні патріоти нашої держави. І в День Соборності, в День Злуки земель, звичайно, ми будемо проводити цей конкурс. Це символічний конкурс. І ті таланти, які сьогодні є у нашому місті, в нашій області, а він, я думаю, буде і відкритим конкурсом, тому що він проходить в рамках конкурсу «Світ талантів», ми будемо запрошувати всю талановиту, всіх талановитих дітей нашої держави. Саме в цей день.
Пане Володимире, чи можна сказати, що ну, такі досягнення, от такі конкурси, фестивалі, в яких приймають участь такі е, кавалери, красуні, е, що це така сходинка вже до більш дорослого конкурсу, який також проходить у палаці, так?
Міс Херсон, Міс Таврія.
Звичайно, звичайно, це перша, як кажуть, така сходинка. Дітки починають працювати з вересня місяця, вони готують цікаві програми, кожна готує свій подарунок, пісня, танок, вірш. Одним словом, такі творчі здобутки, які є, вони всі, як кажуть, показують. А далі вони йдуть на інші конкурси, підростають і міс Херсон, і міс Таврія, і
Можливо, міс Україна, міс Всесвіт.
на міс Україна. А чому б ні? А чому б ні? Тому що херсонці, херсонки, до речі, самі красивіші дівчата в Україні.
До речі, ви казали, що готують.
А чому вони
Ну, я це підтверджую також, пане Володимире, це безумовно. Але ви казали, що готуються із вересня місяця така от плідна праця, але, ну, звісно, не самі, хто допомагає. Навіть, ну, я знаю, що це треба якось правильно стати, правильно повернутись, правильно пройти.
допомагають творчі працівники нашого закладу і по вокалу, і по танцювальному, і, звичайно, їх батьки. Вони разом спільно, дітки, батьки.
Ой, як, як я вас розумію.
І оце, як кажуть, така робота через п'ять, через чотири-п'ять місяців, такі крас-, така красива програма, яку ми показали двадцять другого січня цього року.
Феєрія свята. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго ранку.
Ми вас чуємо. Доброго ранку.
Добрый день, студия. Зовут меня Василий. Я был на этом представлении. Очень все красиво, все шикарно. Организаторам большое, огромнейшее спасибо. Еще немаловажно, что этот день проходил, ну, в День соборности Украины. И детки вообще большие молодцы. Вам огромное спасибо. Всех поздравляю. Удачи вам, побед в новых конкурсах и всего самого лучшего. Дети молодцы.
От вони вам, вони вам навзаєм так машуть, машуть.
Спасибі за приємний дзвінок.
Спасибі.
Ну, дійсно, мені теж, до речі, пощастило побувати на цьому конкурсі і бачила, які там були виходи. Всі виходи були такого патріотичного спрямування.
Патріотично.
Розкажіть про це.
Ну, по-перше, я ж казав, що ми їх готували, ці виходи. І, звичайно, в цих умовах, в яких сьогодні наша держава, діти не можуть пройти. А це виходи були і коли звучала патріотична пісня, і коли вони ходи, виходили в таких камуфляжних костюмах, тому що, ви знаєте, що,
У нас є відео цього конкурсу. Давайте, поки ви розказуватимете, попросимо, щоб режисери це показували.
що в нашій державі сьогодні, на жаль, іде АТО, і, звичайно, всі наші погляди, всі наші мислі, вони знаходяться, звичайно, там з бійцями, які знаходяться сьогодні на передовій. Мало того, в залі були присутні діти учасників АТО, які теж це приймали дуже добре. Були батьки, були ті, хто якраз дуже душею і серцем приймає цю обстановку, яка сьогодні на сході нашої держави. І це не могло не пройти через цей конкурс, це пройшло червоною такою ниткою. І, звичайно, щоб всі ці виходи, вони були патріотично спрямовані. Я сказав, це пісня, це і, це, це і танок, це взагалі, це взагалі ці виходи.
І ще одне буквально.
І дуже красивий вихід був в кінці, коли оці дітки вийшли зі своїми мамами. Мама, це, як кажуть, я й мама.
Ну, зараз телеглядачі це побачать на своїх екранах. Буквально ще одне запитання до вас, Володимир Іванович, і хочемо більш тісно познайомитися із переможцями цього конкурсу. Скажіть щодо журі. Цього року, і втім, як і минулого, працювало два журі, і доросле, і дитяче, так?
Два журі. Було дитяче журі і було доросле журі. Ну, доросле журі – це компетентні спеціалісти, це вокалісти, це хореографи, це ті, що завжди, як кажуть, бувають на цих конкурсах, вони оцінюють і в нашому місті, і не тільки. І було перед цим дитяче журі. Самі дітки оцінювали виходи цих дітей. І що характерно, що оці дані оцінки як дитячого, так і дорослого журі, вони були майже-майже однаковими. Тобто вони правильно оцінили і, як кажуть, об'єктивність і справедливість у конкурсі сто процентів.
Ну, власне, їхня об'єктивність дала змогу перемогти саме цим дітям.
Не змогла наша студія вмістити всіх переможців, всіх міні-міс, але я думаю, що ми будемо влаштовувати періодично зустрічі з усіма талановитими дітками. Давайте знайомитися ближче. Розкажіть трошки про себе. Катерина Чухалова, юна міс, міні-міс Таврія. Розкажи, будь ласка, як вирішила брати участь у конкурсі?
Ну, я хотела просто попробовать свои силы, и мне было очень интересно.
Який із дефіле, можливо, найскладніше вдалося тобі?
М, Украинская.
Українська чому?
Ну, м,
Це там, де пісню готували? Творчий номер ти маєш на увазі?
да, да, творческий,
Чи просто вихід? Творчий номер. А, ну, ти співала пісню, так, на цьому конкурсі.
да.
А, трохи пізніше телеглядачі почують цю пісню в нашій студії. А, в тебе був надзвичайно красивий український костюм. Він вирізнявся серед інших. Як придумували костюм? Де взялася ідея?
М, ну, вообще мне этот костюм шила бабушка из платков, и он мне очень понравился. И поэтому мы решили, что мне она его шиш- сошьет.
Угу. Катюш, в тебе це перша корона?
Да,
Далі, от ти на сьогодні маєш такий звучний титул. Далі хочеш продовжувати брати участь у подібних конкурсах?
да.
Конкурсах творчості чи конкурсах краси?
И красы, и творчести.
Угу, <laughs> зрозуміло. Йдемо далі. Дівчатка, знаю, що ви теж брали участь у творчих конкурсах, співали, танцювали, так, показували себе. Розкажіть е, про підготовку до конкурсу. Що найтяжче далося, а що найлегше було?
Но мне было петь про Святого Николая.
Угу.
Мне повороты делать.
Повороти делать? Коли виходила на дефіле, так, разом з усіма?
Важко чи легко?
Важко. <laughs> Але ти була найменшою учасницею цього конкурсу. Не боялася, що поряд із дорослими якось розгубишся? Ні, зорієнтувалася, так? І ну, і знаю, що Полінка приготувала для нас буквально один куплет пісні із того творчого номеру, який бачила вся Херсонщина на конкурсі, так? Можеш заспівати нам?
Угу.
Давай.
Рано утром солнышко разбудит дом. Умываться весело, с папой мы идем. Мы зарядку сделаем, завтра поспешим. И котенку Мурзику здравствуй говорим. Мой папа самый сильный, красивый и большой. Он очень-очень умный, высокий, вот какой. И не найдешь друга у меня, друзья. Как хорошо, что дружная у нас семья.
Я уявляю зараз цю посмішку батька.
Ну, ще пак. Ця пісня про твого татка, так? Татко вболівав, теж був на конкурсі? Вболівав за тебе? Болел за тебя, да? Аплодировал, хлопал тебя в зале, поддерживал? Так? Ну і ще у нас є маленький сюрприз, але не для самої Полінки, а для її сестрички Даринки, яка є трошки старшою, дев'ять років. Вона брала конкурс в обласному телевізійному конкурсі «Каруселька Ляляфа» і здобула перемогу у голосуванні приз глядацьких симпатій, яка активно проходила у групі «Ранок на Скіфі». І от таке гран-прі від Херсонського державного будинку художньої творчості ми даруємо Дар'ї, передаємо їй привіт і чекаємо на появу в нашій студії з новими творчими номерами. Так? Ідемо далі, знайомимося далі. Є у нас і містер у нашій студії.
Не тільки дівоча краса, ще й чоловіки мають бути красивими.
Отак, і чоловіки.
Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Е, скажи, вот я як, как мужик мужика, вот так вот спрошу, насколько э, тяжело вот среди вот девчонок показать свою красоту, свою стать, свое умение подать себя?
Нормально.
Нормально. А э, вот
Ну, вперше був на конкурсі краси. От.
Да.
не, ну девчонкам, в принципе, присуще, да, где-то кокетничать, где-то повернуться красиво, где-то подмигнуть.
Это был первый.
Насколько вот парням тяжело вот делать эти проходки, дефиле?
Мне было не сильно тяжело.
Зразу якось влився в колектив.
Кто по...
Ви тепер товаришуєте між собою?
Так.
Так? Відпочиваєте разом, тому що знаю, що таки був солодкий приз в кінці, це торт, який об'єднав всіх учасників навколо, <laughs> ігри, ігрова кімната далі на вас чекала. І ще будете проводити час разом, і ще не всі призи, квитки використали, куди вас запрошували.
Так.
Ну, як сприйняли перемогу, наприклад, товариші, однокласники, коли в понеділок прийшов до школи?
Никак.
Не знали про це?
Я им сказал, им все равно.
Ну, можливо, після цього ефіру.
Мы классические одноклассники.
Ага.
Ничего такого.
Але тим не менш, лише <laughs> ти із, з усіх учнів в класі вирішив взяти участь у цьому конкурсі.
Так.
Чому? Хтось підштовхнув, мама, тато сказав, ну давай, спробуй.
Да.
Да?
Только не из семьи.
Скажи, будь ласка, як от справжній чоловік, як поціновувач жіночої краси, які якості жіночі цінуєш найбільше? От яка дівчинка вважається красивою для тебе?
Даже не знаю.
Ну, яка вона має бути? На кого, можливо, схожою із наших міні-міс присутньої тут? За кого вболівав?
Блондинка чи брюнетка?
Так.
Блондинка.
А, ну, я думаю, що <laughs> ми вже з'ясували все.
О, о, це вже ближче, ближче, е, ближче до ліворуч, так? Е, Що вона має робити?
Ну, тоді
Там, малювати, співати, танцювати, можливо, також ходити, дефілювати гарно.
Усе разом.
Я даже не знаю.
Усе разом. Ну головне, що блондинка. Ага, тож отак от і переходимо.
Я зрозуміла, якось потор... переходимо до нашої блондинки переможниці.
Ага, яка каже, доброго раночку тобі.
Розкажи трошки про себе.
Ну, я о, очень много участвовала в разных конкурсах красоты. Была в конкурсе «Принцесса Херсонщины». Там мы выступали с моей подружкой Вероникой Сентюковой и Маргошей Сентюковой, это ее младшая сестра. Мы, получается, пели песню одну. Мы получили грамоту. И мне очень нравится этот конкурс. Я, меня мама спросила, хочешь участвовать в этом конкурсе? Я сказала, хочу, потому что, ну, я хотела тоже попробовать в этом кон- конкурсе свои силы, и чтобы еще одна корона плюс до всех моих.
Скільки, до речі, корон вже на, на твоїй полиці?
Ну, если честно, я не знаю даже, много.
Але так от буває, коли сумно, зимно за вікном, прийшла, помірила корону, одну, другу, третю, протерла, подивилася, як вона виблискує.
Да, я беру свои короны э, и каждую надеваю, вспоминаю конкурсы, на котором я была, представляю, начинаю вспоминать целые вот эти вот выходы и начинаю дома дефилировать.
Ну і, мабуть, що налаштовуйтеся на майбутні конкурси. Ну що ж, ми вам всім бажаємо удачі, бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснилися, і творчі, і красиві.
Нових перемог. До речі, отак от наостанок, пане Володимире, чи обмежуються, скажімо, діти, ну, переможці саме цим конкурсом?
Нових перемог, так.
Можливо, є нагода і можливість поїхати далі, щось представляти Херсонщину?
А вони поїдуть на конкурс «Світ талантів», який буде проходити в Києві в обов'язковому порядку. А далі, після Києва, я вже сказав, можливо, в інші міста поїдуть нашої держави і за кордоном, і так далі. Так що ріст у їх великий, талантів багато. Ми всіх запрошуємо до нашого палацу. Приходьте, будь ласка. Сьогодні він, як ви бачите, оновлюється, він стає зовсім іншим, таким сучасним, красивим.
Фасад просто неймовірно так вже змінився.
Я хочу подякувати голову обласної державної адміністрації, голову обласної ради, депутатський корпус, що сьогодні дійсно вони практично повернулися до тих проблем, які завжди були у нашому закладі. Ці проблеми сьогодні вирішуються. Дивіться, який красивий стає палац. Сьогодні наше завдання.
Там стало тепло нарешті.
Тепло, так, звичайно. І сьогодні, е, я хочу сказати, зараз наше головне завдання – наповнювати цей заклад, наповнювати цікавими програмами, е, цікавими концертами, тобто цікавою молодіжною роботою.
Коли відбудеться Херсон найкрасивіший конкурс року «Міс Херсон, Міс Таврія»?
Ну, це ми плануємо його проводити е, в квітні місяці. В квітні-травні місяці ми будемо проводити цей конкурс «Міс Херсон».
Угу. Ну що ж, готуємось.
Але до цього ще буде багато цікавих конкурсів. До цього будуть ще конкурси е, студентська, студентська Студентські конкурси будуть, буде цікава програма чотирнадцятого лютого, будуть цікаві програми десятого лютого. Одним словом, я сказав, наповнюється, наповнюється такою цікавою, жвавою роботою.
Слідкуйте за афішами.
Будуть ка ве ен, буде все те, що, чим сьогодні цікавиться молодь. І, звичайно, цікаві патріотичні програми. А програми будуть проходити не тільки в палаці, програми проходяться в вищих навчальних закладах, там, як кажуть, де молодь є.
Ну що ж, бажаємо ще раз удачі усім переможцям конкурсу, найкрасивішого творчого конкурсу року. Ну і наостанок нашої сьогоднішньої розмови Катерина Чухалова, юна міс Таврія, міні Міс Таврія, заспіває вам пісню. Дякую.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі. Така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти
І серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Браво, кажемо Катерині Чухаловій, юній міс Таврія. А, ну, а у нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго ранку.
Молодець, молодець. Ну, что я могу сказать? Счастливые родители, самые счастливые дети. Спасибо, Катюша, спасибо, маленькая Чухалова, спасибо тебе за все. Пускай тебе солнце улыбается, мурашки по телу. Вот что ты сделал с нами, со взрослыми. Спасибо, ваша Евгения.
Спасибі величезне.
Дякуємо за дзвіночок.
Ну, на цьому позитивному дзвіночку від глядачів, так.
А я хочу, Ленчик, буквально пару секундочок. Я, ну, я як батько, всі здогадалися, хочу від усі, усієї величезної такої вже родини, бо ми як батьки теж е, поєдналися, породичалися, бо разом водили на репетиції, вже здоровкалися і вболівали разом.
Породичалися.
Від усіх, усіх батьків велика вдячність, вдячність і спасибі за те, що разом із вами наші діти стають розумнішими, талановитішими і, звісно, такими красивими. Вдячні і чекаємо до нових конкурсів і зустрічей.
Ну, а ми крокуємо далі.